Шановні батьки, ми радо вітаємо вас в Ужгородському ліцеї номер сім, де ваша дитина зробить перші кроки на шляху до знань та успіху. Чому саме наш заклад? Це сучасне освітнє середовище. Ми забезпечуємо комфортні та безпечні умови для навчання та розвитку кожної дитини. Наші класи обладнані сучасними навчальними матеріалами та технікою. У нас працюють кваліфіковані педагоги. Наші вчителі – це досвідчені та творчі фахівці, які люблять дітей та свою роботу. Створюємо атмосферу доброзичливості та взаємопідтримки, де кожна дитина відчуває себе важливою та неповторною. Ми співпрацюємо з батьками, щоб забезпечити найкращі умови для навчання та розвитку дітей. Пропонуємо широкий спектр додаткових занять для розвитку талантів та інтересів вихованців. В дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому навчальному році наш ліцей запроваджує новий освітній проект під назвою «Освіта. Діти. Майбутнє». Він спрямований на модернізацію початкової освіти в Україні. Його метою є створення сучасного навчального середовища, яке розвиває у дітей необхідні навички та компетенції для успішного майбутнього. Основними особливостями цього проекту є інтегрований підхід до навчання, що дозволяє діткам краще розуміти взаємозв'язки між різними галузями знань. Стимулює учнів у навчанні зошит-посібник, в якому вміщено всі предмети і дуже цікаво розроблені завдання для кожної теми уроків. Завдяки освітньому проекту «Освіта. Дитина. Майбутнє» кожен здобувач освіти зможе реалізувати себе, розвинути свої здібності, творче мислення та задовольнити потреби в освітньому процесі. Ми запрошуємо вас, шановні батьки, відвідати День відкритих дверей десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб детальніше познайомитися із закладом та вчителями. Також ви зможете задати будь-які питання, що вас цікавлять та хвилюють. Ми впевнені, що наш ліцей стане для вашої дитини другою домівкою, де вона отримає якісну освіту та незабутні враження. До зустрічі в нашому закладі!